Галузь освіти, як ви знаєте, є галуззю неприбутковою, але є однією із найбільших галузь нашої громади. Тому, як і ви бачили зі звіту Людмили Володимирівни, 60% бюджету громади якраз йде на утримання галузі освіта. Отже, наша освіта складається з трьох ліцеїв та трьох філій, 8 закладів дошкільної освіти, 2 заклади позашкільної освіти та інклюзивно-ресурсного центру. Джерелами фінансування галузі освіти взагалі за минулий рік ми взяли 142 мільйони 189 тисяч 100. По загальному фонду 126 мільйонів 4 тисячі 953 гривні та по спеціальному фонду 16 мільйонів 184 тисячі 100. На слайдах ви бачите детальний розподіл цих коштів. По державному управлінню було виділено 1 мільйон 742 тисячі 455 тисяч. Це на утримання відділу освіти, штат якого складає 6 одиниць та має в своєму підпорядкуванні 16 закладів, для яких ми є органом управління та головним розпорядником коштів. В минулому році ми працювали по 7 місцевих програмах. Кошти на утримання відділу освіти бачите на слайді, а також наша робота, ми за минулий рік розробили 109 нормативно-правових актів, видали 457 наказів, прийняли та опрацювали 2,5 тисячі листів, вийшло 1,5 тисячі листів та розглянули та надали відповідь на 24 звернення громадян. По коду надання дошкільної освіти, на утримання дошкільної освіти ми витратили 30 мільйонів 302 тисячі 200 гривень. По загальному фонду це склало 28 мільйонів 415 майже тисяч, по спеціальному фонду 1 мільйон, майже 2 мільйони. Також на слайді можете бачити, куди пішли дані кошти. По загальній середній освіті кошти, які були витрачені із місцевого бюджету, а саме 33 мільйони 96 тисяч 500. Ці кошти були по загальному та по спеціальному фонду 27,5 мільйонів та відповідно 5,5 мільйонів, які витратилися на утримання 133 штатних одиниць технічного персоналу, це тільки по закладах загальної середньої освіти. Також левову частку зайняло харчування, а також енергоносії та інші витрати. Разом із тим, як ви знаєте, галузь освіти, а саме наші педагогічні працівники, яких у нас є 254, вони фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Такої у 2024 році надійшло 55 мільйонів 216 тисяч 800, вся вона витрачена на заробітну плату педагогічних працівників. По позашкільній освіті, а саме по будинку школяра, у нас витрачено 2 мільйони 40 тисяч 700. На слайді бачите, детальніше директор будинку школяра розповість про їх витрати. Також у нас є інші програми та заходи у сфері освіти. Ми підтримуємо обдарованих дітей та дітей-сиріт.
Тому впродовж навчального року, а це з вересня по травень 24-25 рік, ми виплачуємо стипендії кращим учням, які стали призерами, і за 24 рік виплачено майже 22 тисячі. Одноразових премій діти отримали 11 тисяч 200, а також троє сиріт отримали одноразову допомогу, коли їм виповнилося 16 років. По забезпеченню діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету виділено 450 тисяч гривень, а також за рахунок освітньої субвенції 2 мільйони 436 тисяч 400. На слайді бачите напрямки витрачання цих коштів, також директор детальніше розповість. По забезпеченню діяльності центрів професійного розвитку педагогічних працівників за 24 рік витрачено 1 мільйон 344 тисячі 500. В центрі працює 267 штатних одиниць педагогів, 4,5 штатних одиниці інших працівників. Упродовж навчального року вони проводили конкурси, бачите, і відзначали переможців цих конкурсів. Проводили консультування із педагогами, вихователями, керівниками закладів освіти, а також надавали психологічну підтримку. Одним із найбільших проєктів, який був проведений у 2024 році центру, це переведення наших закладів дошкільної освіти на альтернативні джерела опалення. По інших субвенціях, прошу слідуючий слайд. Так. Отже, ви бачите, що нам надійшли кошти, це кошти із державної субвенції для підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Таких діток у нас стоїть на обліку 42, із ними було проведено 1168 занять. 6100 витрачено на покращення матеріально-технічної бази, решта коштів для проведення корекційних занять у закладах освіти. Слідуючий слайд. Також в минулому році у нас надійшло декілька субвенцій. Разом із тим, кожна державна субвенція вимагала, щоб було співфінансування не менше 10% із місцевого бюджету. Як ви бачите, на цьому слайді показано дві великих субвенції. Це субвенція для придбання мультимедійного обладнання для нової української школи. Такої субвенції ми профінансували, отримали 1 мільйон 514 тисяч 600 гривень. Детальніше директори розкажуть, на що її витратили. А також 1 мільйон 51 тисяча 500 ми обладнали у нас в закладі ліцею номер 2 осередок захисту України. По фізичній культурі і спорту за минулий рік нам виділено та профінансовано 2 мільйони 247 тисяч 100. На слайдах ви бачите, ці кошти були витрачені на утримання нашої дитячо-юнацької спортивної школи, а також ми забезпечували проведення різноманітних спортивних змагань і забезпечували командировки дітям, які їхали на змагання у область і далі.
Слідуючий слайд. В минулому році було закуплено шкільний автобус, вартість якого склала 3 мільйони 348 тисяч гривень. Із них 1 мільйон 575 тисяч 200 – це були кошти, які виділені із місцевого бюджету, і 1 мільйон 772 тисячі 800 – це кошти, які залишилися за освітню субвенцію за 2023 рік. Всього по громаді витрати на підвезення становлять 2 мільйони 891 тисячу 738 гривень. Ми підвозили, здійснювали підвезення 681 особи, це є здобувачі освіти, тобто діти, також педагоги та вихованці. По харчуванню в минулому році було витрачено для всіх діток нашої громади 5 мільйонів 577 тисяч 800, з них із місцевого бюджету 2 мільйони 865 тисяч 400. Хочу зауважити і подякувати селищній раді, що в нас 140 вихованців та 586 дітей, це діти пільгових категорій, вони були забезпечені безкоштовно гарячим харчуванням в садочках триразовим, в школі одноразовим. Разом із тим, в листопаді і грудні минулого року нам надійшла субвенція державна для харчування, безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів. Встигли профінансувати 718 тисяч 300 гривень. Надалі з нового року, у 2025 році, також продовжують діти харчуватися початкових класів безкоштовно. В закладах освіти почали проводити заходи по енергетичній автономії закладів. Так, у нас було придбано та встановлено системи безперебійного живлення в закладах дошкільної освіти 1, 5 і 6 селища Крижопіль вартістю 232 тисячі кожна. В ліцеях номер 1 і 2 селища Крижопіль та ліцеї номер 3 села Жабович 239 тисяч кожна. Всього витратили з місцевого бюджету 1 413 тисяч. Як я вже говорила, одним із найбільших проєктів центру у нас було переведення закладів дошкільної освіти на альтернативні види палива, а саме садочки номер 1, 5 і 6 селища Крижопіль перейшли повністю з електроопалення на твердопаливне, на що з місцевого бюджету було витрачено 1 мільйон 24 тисячі 160. Разом із тим, для безпеки перебування дітей в закладах освіти, по закладах освіти почали встановлювати системи відеонагляду. Так, у 2024 році було встановлено системи відеонагляду в садочках 1, 5 і 6 селища Крижопіль. З місцевого бюджету профінансовано 390 тисяч. Також у ліцеї номер 2 селища Крижопіль на встановлення відеонагляду профінансовано 41 тисячу. Детальніше кожен керівник закладу освіти зараз повідомить про профінансовані свої видатки. Дякую.